Ух, та ти що! Універсальний продукт курочка. Ах, ароматно, пахне, треба пробувати. Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук. Ми готуємо, я розказую, ви повторюєте і ми разом це обговорюємо. У нас новий рецепт. Я пропоную в цьому рецепті зачепити ще трішки ось того солодкого горошку, який вже доходить, власне, до кінця, але ще трішки його можна використати, його можна просто законсервувати як сам горошок, а можна використати у такому рецепті, який я вам покажу, а саме тушкована курочка з молодим горошком та овочами. Дуже простий рецепт, але надзвичайно ситний, бо він може бути як основною стравою, він може виступати як до гарніра, до картопельки, до пюрешечки, до якихось овочів, додатково ще до салатку чи просто з хлібчиком. Дуже смачно. Як завжди, в описі ви побачите, скільки чого йде. Ми приготуємо на 3 баночки, у нас небагато є, але загалом він вийде смачний. Друзі, універсальний продукт курочка. Ситна, смачна. Якщо це доповнити ще свіжими овочами, смачними, такою солодкою морквочкою, горошком, воно буде ще по-другому грати та співати. Отже, що нам для цього потрібно? Сіль, перець горошком. Я додаю трішки до курочки зерна коріандру, часничок, горошок, цибуля, морква, філе куряче. Ви можете також використати, власне, філе стегна, бажано без шкіри та без кістки. І води ніякої не будемо додавати. Ну, а також лавровий листочок. Друзі, нарізаю ось так морквочку невеликими кубиками. Як я вже раніше вам казав, воно має бути щось трішки схоже з тим, що у нас вже є. От, наприклад, у нас є горошок. Ну, ми ж не будемо морквочку нарізати маленькими горошинками, але невеликим кубиком, щоб воно щось гарненько разом було, зробимо. Так само з цибулькою. Нарізаємо її ось таким кубиком. Ну, це не кубик насправді, але загалом воно щось ось так разом буде виглядати гарно. Я думаю, треба ще цибульки. Моркви супер багато не буду давати, у нас вже є солодкий горошок, і щоб воно не було занадто солодке. Ось так, цибульки. Ну і саму курочку теж поріжемо на невеликі кубики. І будемо це все шарами викладати в наші баночки.
Ми, мені здається, вже так багато готували рецептів з курочкою, і з яловичиною, і з свининою, і, напевне, треба з рибою щось додати. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити з риби, зокрема, а можливо і не риби. Нам завжди важливо чути вашу думку. Так ми отримуємо якийсь фідбек і розуміємо, що ми можемо вам дати та запропонувати. Беремо наші три баночки, можливо, вийде і на 4. Не ісключено. Значить так, горошинки ось туди. Додаємо також коріандр. Він додасть додаткового приємного аромату. Лавровий листочок. Ось так по дві штучки. У нас є основа, продукт, який ми готуємо, додаткові, такі як овочі і спеції. Все. Так, дивіться, шар даємо морквочки. Після цього у нас піде горошок. Але пам'ятайте, що зараз горошок, воно все гарненько, зелений, але він все ж таки втратить свій колір. Зелені завжди при дії температурі вони втрачають. Але це не означає, що воно не буде несмачно. Усередину або навіть зверху я додам часничка ще, ось так просто порізаного. Часничок молодий, хрусткий, аж ароматний, буде супер з курочкою поєднуватися. Не бійтеся, часничок лишній не буває. Він смачний, приготований, він дуже смачний та ароматний. Так, додаємо ще нашого горошку. Ось так. Тепер це гарненько закладаємо. Ось так воно виходить у нас в 4 кольори горошок, морквочка, цибулька, м'яско. І зараз просто ще підсолюємо і перчику додамо. І будемо відправляти. Нічого страшного, що ви посолили це зверху. Воно все рівно пустить сік, і воно все разом там з'єднається і буде супер. І трошки перчику. Хоч ми давали горошком, але це ще додатково, бо свіжо молотий він має дуже приємний аромат. І під дією автоклава температури він ще краще розкриється. Все, закриваємо нашими твіст-кришками та будемо відправляти в автоклав. Будемо готувати в автоклаві при температурі 110 градусів 30 хвилин. В автоклав.
Друзі, ось такий у нас вийшов результат. Ось такі баночки з нашою тушкованою курятиною, з горошком. Як я, в принципі, говорив, горошок трішки втратив колір. Ми не додавали ніякої води, оце все м'ясний сік та овочі. Ох, та ти що! Ах, ароматно пахне, треба пробувати. Дуже чесничком гарно пахне. Курочка гарно розпадається. Ось так вона виглядає. Разом з горошком, морквочкою. Смачно. Солодкий горошок, морквочка і добре підсолена курочка. Це ще застигне в желатин, коли постоїть в холодильнику або в холодному місці. Воно буде супер. Друзі, не потрібно нічого вигадувати супер, можливо, складного. Є продукти, які поєднуються. Це смачно. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал. З вами був Іван Іванчук, канал UTEHO. Готуємо, практикуємо, показуємо. Всім пока і до побачення.